Виховання в Спарті, в спартанській школі було військове, фізичне, переваги мали військово-спортивні ігри. Особливості виховання в Спарті. Від самого народження дітей перевіряли, які вони, здорові чи мають вади. Здорових дітей залишали, а малих дітей зразу позбавлялися. Дітей виховували в остраху, виховували, не піддаваючись ніяким ласкам, любові, дуже строго, дуже жорстоко. Обмежували в їжі, вчили не боятися темряви, постійно закаляли, залишали на самоті, вчили не вередувати і не плакати. З сьоми років діти потрапляли в агели. Це такі були спільні школи, де діти вчилися разом, гралися. Але навчання було яке? Вчили читанню і письму іноді. Взагалі привчали тільки до фізичних і воєнних вправ. Тримали в жорстокості. Раз на рік видавалося, видавався одяг, який вони повинні були берегти і виконувати всю роботу в них, і спортивну, і військову. Тому, звичайно, за рік це все знашувалось, діти ходили босоніж, одяг це був один плащ. В їжі теж були дуже великі обмеження. Вони їли е, зерна, вони їли свіже м'ясо, але інколи давали звичайну їжу. Далі було дуже жорстоке виховання, тому що їх готували до воєнних походів, під час яких вони, воїни, не могли запалити вогнище, приготувати собі їжу. Вони були не привчені до, яких, до якихось там страв, тому обмежувалось тим, що знаходили поруч. А треба сказати, що військо Олександра Македонського, яке саме складалося на більш спартанських воїнів, воно завоювало все, дійшло до Азії, і він намагався також завоювати і Індію, тобто було саме сильне військо на той час в світі, завдяки ось такому спартанському вихованню. Дітей виховували в агелах, а потім їх витримку перевіряли в спеціальних таких змаганнях, де їх бічували, тобто били. Батьки на все це дивились, дитина повинна була не заплакати і витримати всю цю бійню. Якщо дитина не витримувала, плакала, батьки просто відвертались від неї. Точно так же в жорстокості виховували і дівчат. Не було ніякого жіночого виховання, зніженості. Вони мали право глузувати друг з другом, бити друг друга. У них точно також були, як і у юнаків, різні бойові змагання, де перемагала сила. Феодальний лад. Під час феодального ладу суспільство поділялось на феодалів і кріпаків. Феодали поділялись на лицарів і духовенство. Обидві класи мали школи, гімназії, інститути для виховання своїх дітей. Кріпаки ж були позбавлені всіх прав, виховання було сімейне, на покорі і на е, сімейних всіх цінностях. Дивіться, в яких домах жили феодали. Це величезні замки, а всередині було все просто і грубо. Церква в той час займала дуже ведучу, ведучу позицію в житті суспільства. В часи феодалізму в тринадцятому-чотирнадцятому столітті наступає епоха інквізиції. Це дуже страшна епоха, коли були створені спеціальні суди, суди інквізиції, а люди, які висловлювали свої думки, мали своє, свої погляди і свою думку, вони вважалися грішними. Жінок за їх красоту, відверте ставлення до життя вважали відьмами і спалювали на кострі інквізиції. На кострі інквізиції згорів великий вчений Джордано Бруно, який за своє вчення про обертання небесних сфер був спалений на кострі інквізиції разом з своїми працями. Для інквізиції були створені всі умови. Люди прості могли, могли поскаржитись один на одного, зробити любий доніс. Була спеціальна скринька для листів доносів, і коли людина потрапляла в лапи інквізиції, її дуже страшно катували. Вона зізнавалася у всіх гріхах, які навіть і не скоювала.
Епоха інквізиції – страшна епоха, але під час цієї епохи теж відбувався розвиток освіти і виховання. Поперш за все, це величезні і прекрасні готичні замки. Навіть не замки, а спочатку будували церкви, які були, вважали, що це був дом Бога, і оформлювали з любов'ю і красою, використовуючи різні коштовності. В цей час були винайдені масляні фарби, митці починають писати справжні картини. Була створена нотна грамота, дуже значним було виховання лицарів. Був кодекс лицарської честі. Лицар повинен бути сміливим, повинен бути гідним, повинен бути мужнім і повинен дуже з великою повагою відноситись до жінки. Після епохи інквізиції наступає епоха відродження, коли людина починає обирати і отримувати першу роль в житті суспільства. Виділяються такі великі майстри, як Боттічеллі, Гойя, Мікеланджело, які пропагували красу людини і передавали в своїх творах. В літературі це був Шекспір, Данте. В капіталістичний лад. Причини переходу до капіталістичного ладу – це поширення торговлі і торгово-економічних відносин. Коли з'явилася торговля, суспільство перейшло до капіталістичного ладу. Капіталісти і робітники. Капіталісти і робітники і селяни вже мали оба класи школи для отримання освіти. Але для селян були створені церковно-приходські, гільдерські гімназії, а капіталісти мали ще приватні школи, інститути, ліцеї, університети. Спочатку капіталісти були прогресивні в питаннях освіти, тому що для роботи на їх підприємствах треба були освічені люди. А пізніше, якщо вони, як вони зрозуміли, що прості люди теж розумні і борються за свої права, вони стали регресивні і відкрили для простих людей тупікові школи, платні освітні послуги, які були не по карману всім. Закінчуючи тупікову школу, діти ніде не мали права вчитися. Соціалістичний лад.
Відзначився ліквідацією неписьменності, підвищенням культурного рівня, введення спочатку семирічної, потім десятирічної освіти, підвищенням інженерно-технічних кадрів, всебічним розвитком особистості. І сучасний демократичний період – це, поперш за все, головна задача будівництва демократичного суспільства, гуманістичного суспільства, здійснення особистісно орієнтованого підходу в освіти, народознавчого підходу і збереження.